І всім привіт, дорогі підписники. Як ви знаєте, на мій аккаунт почали заходити і злати мені геми, але з трофейного боксу мені випав цей. Ну і, значить, друзі, дивимося. Змінюємо свій нік із Надя. Безплатно, пацани. Це безплатно, це не за геми. Безплатно змінити. Окей, змінюємо на F двадцять два. Прийшов другий зйомщик. Ну, коротше, це був такий прикол. Окей, продовжуємо. Мій нік був F двадцять два. Чи через тире? Треба згадати, пацани. Тако був чи тако? Блін, мікрофон, ти далеко так. Ну, коротше, я, мені здається, був отако F двадцять два чи отако. Отако, як? Як я був, згадайте мені, підписники. Будь ласка, напишіть у коментарях. Ну, мені здається, що я був тако. Через тире. Ну, коротше, я зараз подивлюсь назад, а поки що всім па-па. Це було відео на чотириста тисяч переглядів. Всім папулі, на зв'язку був, як завжди, знову.